Або за.
Да. Прошу встати.
Добрий день, сідайте. Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. У судове засідання з'явились усі учасники кримінального провадження. Чи з'явились свідки?
Свідки з'явилися, Так.
Це там де плюс? Щодо допиту свідків, чи є у сторони захисту якісь позиції стосовно того, якого свідка першим допитувати?
Ваша честь, немає позиції.
У вас немає, у інших учасників немає, тому хто із свідків просив першим?
Ні, ваша честь. Відсутні.
Мамедов?
Ваша честь, дозвольте процесуальний момент.
Будь ласка.
Ваша честь, у обвинуваченого Дмитрія Романа Миколайовича є клопотання про скасування ухвали про застосування грошового стягнення в порядку 147 КПК з наданням відповідних пояснень, дуже коротко, щоб було зрозуміло причину неприбуття. І щодо...
Зрозуміло. Ми це питання розглянемо після допиту свідків, щоб люди не чекали.
Добре. Добре.
Тоді в зал суду запрошується свідок Мамедов Раміль Аліогли. Саме він просив до початку судового засідання його допитати першим.
Нічого собі тут не заважає.
Щодо відеозапису допиту свідків, у когось є заперечення?
Прокурора немає.
У вас?
Відсутні, ваша честь.
У вас? Ваше?
У мене, звичайно, є заперечення, оскільки я так розумію, що не всі свідки будуть допитані сьогодні.
Вставайте за
В тому числі, наскільки мені відомо, я візуально не бачив деяких свідків, не знаю, чи вони з'явилися чи ні, тому для того, щоб унеможливити. А всі відеозаписи викладаються у вільний доступ на відповідному ресурсі в Ютубі і на площадці там в Фейсбуці, відповідному ресурсі, ваша честь. То я вважаю, що допит свідків за умови, що не всі свідки будуть допитані сьогодні, буде перешкоджати завданню кримінального провадження щодо об'єктивності і повноти їх показань, тих, які не були допитані. Тому заперечую, честь.
Дякую. Дмитрій?
Підтримую адвоката.
Дякую, сідайте. Да, ви щось хотіли?
Можемо не викладати, поки всі свідки допитані.
Ні, ми суд, заслухавши думку учасників судового засідання, на стадії допиту свідків забороняє здійснювати відеозапис саме на цій стадії. Потім, тому можете камеру виключати і направити її в інший бік.